Ну, зовсім нещодавно чи не усю Волинь сколихнула жахлива ситуація, яка сталася у місті Рожище у першому ліцеї. Там вчителька не відпустила хлопчика до туалету і, на жаль, стався конфуз. І ми приїхали сюди, аби дізнатися, чи є якесь просування у розслідуванні службовому в школі, і поспілкуватися, як зараз дитина себе почуває і чи ходить вона до школи.
Однак в школі на журналістів не те, щоб не чекали, а й, м'яко кажучи, були не раді. Як тільки знімальна група з'явилася на території навчального закладу, усі вчителі розбіглися по класах.
Вчителька працює, е, яка сталася у вас в школі? Працює, зрозуміло. А спілкувалися ви з тією дитиною, як вона себе почуває?
Кажуть, директора Мирослава Максимюка на робочому місці немає, тож зв'язуємось із ним по телефону.
Є психолог, я можу вам сказати, що на тринадцять нуль нуль у нас сьогодні відбувається психолого-педагогічне засідання діток, е, які потребують корекції. Там працює інклюзивно-ресурсний центр, а я по справах поїхав в Луцьку районну державну адміністрацію, в Луцьку районну раду і не гарантую, що я сьогодні ще встигну вернутися.
А чи відомо вам, там же ж комісія з приводу дій вчительки засідала, що там було досліджено, вирішено, є якісь висновки?
Так, так, так. Так, е, було, було, дос-, було досліджено ряд моментів і остаточне засідання, остаточне засідання планується. Е, крім комісії мають бути запрошені ще служба в справах дітей, представники, е, обласного управління поліції. Орієнтовно, якщо все буде добре, то орієнтовно це буде понеділок, бо, е, ми стараємося залучити більше людей до остаточного рішення комісії.
Директор школи зазначив, що вчителька Галина Степанюк, попри шокуючий інцидент, продовжує працювати в школі. Під час службового розслідування, за словами Мирослава Максимюка, інших подібних інцидентів, пов'язаних з вище згаданою вчителькою, вони не зафіксували, однак все ж позитивні зміни були.
Мама просила замінити вчителя. Вчитель був замінений, і мамі відповідь на скаргу була надана.
Сусідка сім'ї школяра розповіла, що знає про цю ситуацію і переконана, вчинок вчительки обурливий.
А й то ж недобре, звісно, і ваша б дитина була, то треба ж, звісно, в туалет відпускати дітей.
Угу.
Навіть і самій би схотілося.
Розумію.
Отож ми очікували на закінчення психолого-педагогічного засідання, аби зустрітися з психологинею школи та дізнатися про моральний стан хлопчика і те, чи не піддається він булінгу зі сторони однокласників. Однак не так сталося, як гадалося.
Коли ми приїхали до Рожищенського ліцею номер один, то нам повідомили, що психологиня зараз перебуває на одній із комісій і тому потрібно її чекати. Ми її чекали, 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 і коли вже всі уроки закінчилися, і нам повідомили, що буцімто комісія вже завершена, прийшли, а тут Зачинено. І повідомили, що психологиня вже дуже давно пішла додому.
Не беремося робити висновки, як так сталося. Зрозуміло одне – у школі про інцидент говорити не хочуть, бо ж тема, мовляв, незручна. Попри все це, ми уважно слідкуватимемо за цією ситуацією. Відомо, що вже скоро буде висновок службового розслідування, і тоді стане відомо, яке покарання буде для вчительки.